Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група G, четвертий тур, перше листопада дві тисячі одинадцятий рік. Зеніт у себе вдома у Санкт-Петербурзі на стадіоні Петровський. Команда приймає Шахтар Донецьк. Мірча Луческу. Тут ви, друзі, бачите рахунок два два. Але, друзі, один нуль. один нуль, Зеніт перемагає. І я би хотів би, друзі, би пригадати цей поєдинок. Цей матч, я вважаю, був один із ключових у цій групі а, Лізі Чемпіонів. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Зеніт, Лучано Спалетті, головний тренер команди. чотири один, чотири один чотири один. Ось, якщо не помиляюсь, ось така була розстановка у господарів. Малафеєв у воротах, пара центральних захисників Гбачан, Ломбард, Кришта, Анюков, капітан команди по флангах, Денисов, опорний півзахисник, Зирянов, Широков, півзахисники, Дані, Файзулін грали по флангах та Бухаров у нападі. Це стартова розстановка «Зеніта». Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, Рибка у воротах, Ярослав Ракицький, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, В'ячеслав Шевчук, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Генрі Мхітарян, Хюбшман, опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, атакувальний півзахисник, Вільям Дуглас, перепрошую, Вільян Едуарда по флангах та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. І про сам, друзі, футбол давайте говорити. Матч був дуже важливий. По суті, для обох команд як фінал. Група була рівна, АПЛ, Порту, Зеніт, Шахтар Донецьк. Рівна група. Кожне очко могло дуже дорого коштувати у цій групі. Шахтар Донецьк програв Порту один два у першому турі, потім була нічия з АПЛом і нічия з Зенітом в Донецьку. І нічия була з Зенітом в Донецьку два два. Тоді донеччани, до речі, двічі виграли в рахунку, але Зеніт вирвала команда е- нічию. І, в принципі, по рахунку два два, там у Зеніта ще був вихід один на один, але Рибка врятував Шахтар. Там була нічия два два, і матч, який відбувався на стадіоні Петровський в Санкт-Петербургу, він був дуже важливий для обох команд. Зеніт, дуже потужний старт від Зеніта, дуже потужний старт. Ось пригадується, атака у Зеніта проходить, дуже така, знаєте, непогано проходить атака, небезпечний момент, якщо не помиляюся, Широков там пробивав по воротах, і Рибка, рятує Шахтар, Рибка, добивання, знову Рибка, два сейви підряд від Рибки, неймовірне спасіння воротаря донецького Шахтаря, неймовірне спасіння воротаря донецького Шахтаря, просто неймовірне спасіння.
Ще в Зеніта, пригадується, небезпечно пройшла атака по правому флангу, передача, небезпечний момент, удар! Знову, знову, там, якщо не помиляюсь, м'яч навіть в Хрестовіну влучив. Да, і справді дуже-дуже важко було українській команді. І справді Зеніт Лучано Спалетті, італійського тренера, дуже сильно команда виглядала. Ще пригадується, в Зеніта проходить атака, небезпечна атака пройшла по лівому флангу. Крішата, якщо не помиляюсь, підключається до цієї атаки. Подача небезпечна. Удар головою, Рибка! Знову Рибка рятує Шахтар. Що це за сейв? Друзі, подача була хороша, і удар головою, але знову Рибка показав дивовижну реакцію. І справді дуже важко було українській команді, дуже багато і ударів було у «Зеніта». І Донецький Шахтар намагалася команда Донецька, команда з Донецька відповідати. І були хороші моменти у Шахтаря. Ну, були непогані випади у донецької команди, ось. Не можна сказати, що були якісь гольові нагоди. Ще момент, коли Широко виходить один на один, пробиває, знову Рибка! Знову Рибка рятує Шахтар від пропущеного м'яча. Просто неймовірні спасіння були від Рибки. сорок п'ята плюс перша хвилина матчу. Друзі, у «Зеніта», якщо не помиляюсь, був кутовий. Подача до штрафного майданчика, удар по воротах і гол. Забиває Ломберц. Ломберц відкриває рахунок у матчі після подачі з кутового. Подача пішла з лівого флангу. Ломберц пробиває головою і м'яч вилітає у ворота української команди один нуль. На цьому перший тайм а, завершився. Завершився він, відповідно, перемогою «Зеніта» з рахунком один нуль. А на другий тайм вийде у «Зеніта» Лазович та Сімак, у Шахтаря вийде Євген Селезньов та Дуглас Коста. Донецькому Шахтарю потрібен був гол. Потрібно було відігруватися, програвати ні в якому разі потрібно, не потрібно було. А у Шахтаря пішли моменти, знаєте, вже під кінець матча. Ось другий тайм, в принципі, був непоганий від української команди. Пригадався момент, коли Дуглас Коста, Коста, удар Кости! Хороший удар від Дугласа Кости. Але воротар «Зеніта» переводить м'яч на кутовий. Ще не помиляюсь, то Дуглас Коста приклався, хоча, можливо, це був Алекс Тейшейра. Ну, ні, напевно, Дуглас Коста це був, да. Приклався як слід бразилець. Воротар «Зеніта» витяг м'яч на кутовий. Це був прям хороший момент. А потім ще пригадаться в момент, удар по воротах і повз ворота пробиває футболіст «Зеніта». Хороша пройшла атака. А забити так і не вдалося більше нікому. Хоча намагався Шахтар створити якісь моменти, але не вдалося цього зробити українській команді.
Суддя дає фінальний свисток першого листопада дві тисячі одинадцятого року на стадіоні Петровський в Санкт-Петербурзі «Зеніт» обігрує Шахтар Донецьк з рахунком один нуль. Гол з кутового Ломбертса приніс «Зеніту» перемогу. О, статистику, друзі, хочу вам продиктувати. п'ятдесят два сорок вісім. Володіння м'ячем, перевага «Зеніта». Ну, по володінню, в принципі, рівновага. Питань немає. Але по ударах по воротах шістнадцять три перевага «Зеніта», десять один за ударами в площину перевага «Зеніта», п'ять три за кутовими перевага Шахтаря Донецька. Але «Зеніт» забив та після кутового. То один з кутових «Зеніта» приніс їм гол. У Шахтаря було більше кутових, більше, п'ять. Але моментів не було. Єдиний момент Шахтаря — це був гарматний удар Дугласа Кости, коли воротар «Зеніта» продемонстрував реакцію і перевів м'яч на кутовий. Тож шістнадцять три по ударах та десять один за ударами в площину. Ну, справді статистика говорить нам про те, що і справді у той день «Зеніт» був і справді поцікавіше в атаці, і «Зеніт» перемагає все-таки по ділу. Все-таки, друзі, по ділу. Все-таки, і справді, Шахтар Донецьк, все-таки, і справді, українській команді було дуже важко. І взагалі, знаєте, друзі, не тільки проти «Зеніта» Шахтарю було важко, не тільки проти «Зеніта», і проти Порту, і проти АПОЕЛа. Взагалі, та Ліга Чемпіонівська кампанія, ну, не надто приємна була, і справді, тому що остання позиція в групі, ось АПОЕЛ буде першою, першу позицію посяде кіпрська команда АПОЕЛ, дев'ять очок. «Зеніт» буде другим, у них дев'ять очок. Порто третя команда, вісім очок. Шахтар Донецьк п'ять очок, четверта позиція. Тільки в останньому матчі Шахтар зумів обіграти АПОЕЛ нуль два, буде ще поразка в Донецьк від Порту. Тобто, справді, не тільки проти «Зеніта» було важко Шахтарю. Взагалі, та Ліга Чемпіонівська кампанія, вона була дуже важкою для української команди. Були матчі, як проти АПОЕЛ, де м'яч не хотів влітати у ворота, коли донецький Шахтар домінував, коли команда з Донецька мала хороші моменти. Матч з «Зенітом» в Донецьку був рівний, коли команда зіграла в нічю два два, хоча і там у «Зеніта» було побільше остроти. Хоча там, в принципі, я вважаю, що рівний був матч. І там, в принципі, Шахтар також міг вигравати. А, матч в Санкт-Петербурзі тут Шахтар програв по ділу. Матч проти Порту Шахтар програв перший, мені здається, по ділу. В Донецьку намагалася українська команда нав'язати боротьбу, але програла нуль два. Важко було Шахтарю. Тільки АПОЕЛ Шахтар обіграє по ділу в шостому турі з рахунком два нуль. А поразка від «Зеніта», по суті, стане ключовою, тому що, да, «Зеніт» посяде, «Зеніт» вийде, да, в плей-офф, Шахтар не вийде в плей-офф Ліги Чемпіонів. Але справді першого листопада у «Зеніта» було дуже багато моментів. Ну, шістнадцять три, друзі, по ударах по воротах.
І справді Лучано Спалетті та його підопічні у той день показали дуже сильний футбол. У Шахтаря тільки удар Дугласа Кости був єдиний момент. М- єдиний момент Дугласа Кости. Гарматний удар бразильця. І воротар Зеніта його відбив. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок. Стадіон Петровський, четвертий тур, перше листопада, одинадцятий рік, Зеніт Шахтар Донецьк, один нуль. Ем, Шахтар програє, посяде в кінці кінців у групі останню позицію. Програє ще вони Порту, да, але та Ліга Чемпіонівська кампанія, друзі, була не надто приємна для донецького Шахтаря. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Вам добра. Щастя. Ось. Не головне що, да правильно, щастя. Бережіть себе. Будьте найголовніше щасливими людьми. Всім до нових зустрічей. І, до речі, друзі, ось хочу ще сказати, що, да, ось Ліга Чемпіонська кампанія одинадцять дванадцять була невдалою, а рік тому назад, якщо брати кампанію десять одинадцять, то Шахтар Донецьк дійшов до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. То ось так було. Були і хороші кампанії, були не надто приємні кампанії. Ось. Тож, друзі, добра, усім пока, будьте щасливі.